На який зад? Ага.
Цей зад.
Блять, знаєте, чого мені тут не вистачає? Вміння кидатися мечами. Чому я відходжу і там оба... Іди нахер.
Просто вгору.
В яку гору? Мене б'ють, мене їбуть і в хвост і в гриву, нахуй. Що це? Чому воно на мене пригає? Я бачу вогонь. Діма, Діма.
Юля, стій на місці.
Чікен джакі.
Ох, єбать, у тебе <laughs> дитячий садок.
Який жах.
Блять, ой, блять, а які... Блять, діти, ненавиджу нахуй! Блять, на мене напали діти, нахуй.
Я просто помру.
Ну що, там дихати можна? Схрай дітей. Е!
А у нас є буряк?
В чому сила, брат? В ньютонах. Як мені нравиться.
Та тут не має бути дітей.
У мене через дітей психічне порушення. Блять, спавни... спавнери дітей.
Тут ще десь м- діти, блін. Треба їх закрити.
Якщо бажано в клітці, знаєте, два на два.
Лох, а де прізвища?
Зловісний болт. І знаєте, який плюс? У мене не буде дітей.
Вітьок незадоволений.
Все одно.
В вашу хату летить вісімсот блоків Т Н Т.
Ні, ну охуєнна музика, щоб вмирати під нею, знаєш?
Воно тут прибирає. О, тут та застроєність є. Лю... Діти. Вивільняємо дітей, давай зразу.
Вивільняємо дітей, дякую, не треба.
Ой, повилазьте з зірок моїх.
Але в новому данжі буде несподіванки, як, наприклад, чотири спавнери дітей.
Чотири спавнери дітей. Так що матерів ніхто не називав, да-да-да.
Клавіатуру. Погуляй.
Блять, зорі.
Погуляй.